Всім привіт! Мене звати Софія, мені 14 років. В школі я відмінниця, вчуся дуже добре, старанна, наполеглива. Також я замстарости. Дуже люблю вивчати мови. Мій улюблений предмет в школі — це англійська. Також я вивчаю німецьку і на початку вивчення чеської мови. Цього року була в таборі, підіймалась на високу-високу гору Тростянець, що потім після неї аж ноги відвалювались. Також перший раз піднялася на підйомнику, а в іншому таборі викликала духа Тараса Шевченка. Але він не прийшов. Також є дуже цікава історія. От ви колись тікали від бомжа, а я так. Ще потім якась жіночка його сумкою шандарахнула. Тож, до чого я це все веду? Що я хочу дуже сильно зніматися в фільмах, бути акторкою, тому затверджуйте мене на ролі. Всім па-па!